Оператори F P V-дронів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади «Справжні ювеліри». Маленькими пташками вони нищать ворожі танки, Б М П та особовий склад окупантів. Яскравій ліквідації орків передує цілий процес, який починається з перевірки та випробувань самих ударних дронів.
Обльоти проводяться для з'ясування якості відеопередачі і для з'ясування того, на яку відстань ми можемо цими дронами залетіти.
Перед кожним польотом хлопці встановлюють виносну антенну.
Для того, щоб підняти трошки вище сигнал з дроном, щоб був, щоб далі летіти.
Ретельна увага приділяється і перевірці самого дрону.
Перевіряємо кожен двигун, чи він нормально у нас крутиться, чи ніде нічого не попало всередину і він там у нас не заклинув, грубо кажучи.
Безпілотник готовий до польоту.
Можемо злітати.
Десятидюймовий дрон випробування проходить добре, каже боєць на псевдоджокер.
Керується він добре, відео без помилок. Ну, в плані управління, в плані тому, як він відкалібрований, все добре. Зараз проводимо тест на відстань.
Безперервно така пташка може працювати до двадцяти хвилин. Відстань завжди різна. Все залежить від поставленої задачі.
Ми працювали як від трьохсот метрів, вже безпосередньо ми бачили ворога візуально, так і там до, до семи до дев'яти кілометрів.
Головною перешкодою в реальних бойових умовах для дрона залишається ворожий РЕБ.
Тут уже нам в допомогу йдуть наші програмісти, які пишуть там відповідні програми, ну, скажімо так, називаються вони прошивки. От, відповідно, цими прошивками ми можемо десь там частково обходити той РЕБ або ж працювати під дією того РЕБу.
Для того, щоб вразити один танк, на нього потрібно зробити три, чотири, п'ять вильотів. Це хіба там тобі повезе з першого разу. Плюс ти працюєш також по піхоті противника, яка ховається, яка розстрілює дрони, яка задіє засоби РЕБ проти тебе.
Випробування – невід'ємна складова успіху, кажуть бійці. Дрони відпрацювали добре. Після тренувального польоту ці пташки вирушать на бойові завдання.
Дрони поводять себе добре, там певні моменти ще потрібно донастроїти, але в принципі дрони доволі хороші.
Такі пташки потрібні в необмеженій кількості, наголошують військові, адже попереду чимало роботи.
Звичайно, хочеться знищити побільше ворожої техніки, ворожої піхоти. Чим, чим більше, тим краще.